І, власне, для чого це відео? Ось, власне, сама ферма. Тут будинок ми бачимо, а тут ось стара хата, яку ми будемо реставрувати. Що, власне, сталося з нею? Вона побудована в 1922 році приблизно. Тут падає стіна у нас. Повністю падає стіна. Вона повністю лита. Який процес буде реставрації? Зараз ми всередину підемо. Як і всі старі хати та будинки, вона на стіни лягли балки їх. А їх у нас, по-моєму, якщо я не помиляюся, зараз ми порахуємо, їх у нас 7 штук. 7 балок. Ось вони. Ось сама проблема. Падає лита стіна і залишається, власне, одна цегла. Самі балки вже лягли, вони, по суті, на цій стіні вони не тримаються зовсім, вони лягли на цегляну стіну, яка не є капітальною. Суть: ми отакі або труби, або то будуть якісь бруси, ми підставляємо під балку, точніше під кожну балку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, правильно, їх 7 штук, 7 балок. Бачимо тут проблеми, які вже. Навіть електропроводка ми бачимо, ось вона ось як її вже натягнула. Скоро порве. От. Під кожну балочку ми підставимо трубу або деревину якусь. Ось ви бачите, да, що робиться. І будемо повністю валяти ось цю стіну, яка є капітальною, ну, точніше була капітальною, на неї тримався фактично будинок, їх дві стіни. Якщо з причолка, то вони фактично ролі ніякої не грають, то ось дві стіни — це капітальні стіни, які повинні бути. Повністю зваляємо після цієї стіни, ми зваляємо стіну з цегли і, скоріше за все, будемо, так легше буде робити, коли нічого не буде, приберемо дві стіни, можливо, Так, будемо тоді виливати, або виливати, або ставити бетонні блоки, і буде у нас новий фундамент. Можливо, навіть буде стіна повністю або наполовину ось десь з бетонного блоку. Але, скоріш за все, фундамент і перший ряд будуть з бетонного блоку, а потім газобетон. Це швидко, це зручно, це тепло. Ось така проблема. Далі, коли я ту стіну зроблю, ця стіна, ось отак от, ось отак от, оці всі стіни, ця стіна, ця стіна, повністю я їх прибираю. Тут посередині з причолку буде ворота, і сюди буде заїжджати мікроавтобус. Тобто це буде гараж і це буде майстерня така. І вже з гаража майстерні ми переходимо, тут буде кухня. Тут я вже почав кахель ляпати, плиточку ляпнув. Вся плиточка це відходи фактично, відходи з ремонту, з нової хати. Тобто всі відходи, бачимо, всі пішли сюди. Ось ми зробив я як міг. І ось буде така у нас ферма. На старі вікна я прикрутив прозорий пластик. Ось. Тобто тепло тримає не гірше, ніж євровікно так зване. Ось сьогодні, як я і обіцяв, підставили стойки. Під кожну балочку підставили стойку. Їх вийшло 7 штук, як ми і думали. Десь висота її 2,20, 2,18, в залежності від тут, що ми підставляли, щоб не прогнувся, підлога не прогнулася, ми підставили брус. Такі бруси. Ну, будемо сподіватися, що вся ця штука витримає навантаження, бо навантаження велике. Ну, ці ми вбивали кувалдою. Ось така історія виходить. Тут вже справи у нас погані. Бачимо, що там у нас світиться вже.
Етап наступний. Називається розшивати. Кожна стойка скріпиться отакою доскою. Дошка десь приблизно, ну, потрібна двадцятка, але це десь сороковка, двадцятки нема, тому будемо отак от кожну цю. Буде така у нас стіна, можна її назвати. Ну, оцю ще треба закріпити. Вона у нас отак от. Два. Значить, після того, як ми поставили стойки під кожну балочку, ми зробили розкоси. У нас вийшло 1, 2, 6 секцій вийшло. І виходить, що одна секція — це дві дошки. І тепер, в принципі, наступний етап. Наступний етап — поставити під вікно, під причолок, поставити трубу металеву. То, що у нас виходить причолок, буде фактично у повітрі. Якщо балочки у нас, я думаю, ну, витримає, мабуть, то причолок просто висить, буде висіти. Поки що він якось тримається. Тут ми залишили 60 см між стіною і стойками. Цього ми так вирішили, що цього, в принципі, вистачить.
А я? Я посадки под бурчаком, там широкая посадка. Ну что, целый, только поснимали зеркала, номер сняли, что-то зачем не знаю. И, наверное, засекли где-то. Не побоялись дальше. Ну, а ты который там. А может, нет.
Так, давай берем эти бревна.
Бревна надо подбирать.
Куда ты? Они надо
Вот, видишь, какой а ты вот покупай, знаешь,
Может,
<laughs>
Балки не наклоняют? Нет, это вот, все, труба. Тебе а тебе давай до угла. Подойди, я помогу.
Саня, а ну натягуй.
А мы по месту помним. Проиграл. Класс. О, так я уже, считай, тут.